Вирізай, якщо що, да?
Та ні.
Ну, ми сьогодні зустрічаємося з Віктором Банькіним, це майстер спорту міжнародного класу вже, да? Е, Заслужено ще не присвоїли.
Ще поки ні. В процесі.
А ми, а ми тобі бажаємо, щоб ти <laughs> виконав все, що міг, і самі вищі висоти зірвав там, щоб став чемпіоном світу неодноразовим, щоб все у тебе було класно в житті.
Дякую.
Я думаю, що це тільки початок твоєї спортивної кар'єри, такої на високому рівні. Тому стрільба – це такий довговічний вид спорту. Взагалі, що ти хочеш, ну, як би сказати, молоді, та, яка, ну, ще тільки-тільки отак починає свої кроки в стрільбі, що їм, от, що їм сказати такого цінного, щоб вони, ну, зрозуміли, що який вид спорту, як в ньому навчитися, ну, вести себе, як підводити себе в форму до змагань, які треба робити ці всі тренувальні кроки.
Ну, стрільба взагалі це довготривалий такий процес, це не одразу ви прийшли і одразу всі попадаєте. Тому що, в принципі, якби так було просто, то всі прийшли з вулиці і зразу попадали там максимально очки, вигравали чемпіонати світу і України. Е, спочатку це зацікавленість, ти стріляєш, зацікавлюєшся, потім це вже процес вже про більше, коли ти розумієш, що таке постріл, як він виглядає, е, тренуєш різні моменти, як психологічні, концентрацію уваги, е, технічно, фізично. От дуже важливо, до речі, фізично е, спеціальні вправи робити для того, щоб утримувати пістолет якомога довго і точніше, і стабілізувати його під час пострілу та й після пострілу. Тому взагалі це такий процес натхнення, напевно. Тобто це треба полюбити, отримати задоволення від кожного тренування, від кожного пострілу, тому що от особисто мені подобається М К стріляти, малокаліберну зброю, тому що там постріл, і от і після того, як іскри, порох, дим, оце все мені дуже подобається. Пневматика, от зараз якою я стріляю, вона трошки має невеличку отдачу, то я теж отримую задоволення від постріл, і я намагаюся, щоб от мене була одноманітна віддача, одноманітна, навіть з пневматики, хоч там і, і, і кажуть, що та наче не буває ніякої віддачі, в мене особисто вона буває, я відчуваю, і я намагаюся її повторити. шістдесят залікових пострілів, як правило, ми стріляємо, якщо ми говоримо про повільну стрільбу. Це як шістдесят залікових пострілів. От часто таке, от, в принципі, всі чули. Це так і є насправді. Ти навіть більше, ніж шістдесят залікових, тому що все починається від пробних. От як ти починаєш пробні, ти врабатуєшся, врабатуєшся, і тим нема такого, що пробні закінчилися, і тут старт почався для мене особисто. Це як цілий процес. От сказали заряджай на пробних і сказали стоп. От в мене тоді закінчився процес. Я всім хочу побажати натхнення на це, на цю справу. Це треба полюбити, не треба заставляти себе любити, просто отримати задоволення від кожного пострілу, від, від того, що ви робите, від процесу. Да, це довго тривало, але о, сам, саме задоволення це коли от попали десять, ви повторили ще раз десять, о, задоволення, ще раз десять, клас. І от намагатися от, от такі от задоволення е, отримувати.
Так, Настюша, ну скажи, хоч що, що ти хочеш у, у Віктора, ну, таке, спросити своє. Своє там, ну, може там дівчаче щось, а може, ну, чисто як спортсмена, може як людини просто спитати у нього, що.
Ну, ну як найкраще себе підвести от до змагань, наприклад, залишається місяць до змагань. Як себе підвести до форми?
Е, Ну, дивлячись, що, якщо, наприклад, ну, в принципі, та й в цілому неважливо, які би там змагання не були, сп- треба, е, я розкладаю на декілька процесів. Кожні змагання, наприклад, закінчились в мене, е, я починаю все спочатку. От, наприклад, е, неважливо, от я починаю за місяць все спочатку. Починаю, як я контролюю ноги, як я контролюю, тобто спочатку техніку відпрацьовую, відпрацьовую повторні, повторні, до того моменту, поки в мене цей елемент е, не буде от задовільняти на максимум. Якщо все, наприклад, ти контролюєш, ти, от, наприклад, от ти хитаєшся, да, там, ти от е, ціле тренування над цим працюєш, над твоїм балансом, як ти де знаходишся, центр, центр свій баланс і так далі. Добре. Потім, наприклад, ти починаєш там, зауважив, що ти дергаєш, наприклад, ти спусковим крючком, от швидко обробляєш спуск, раз і, і постріл.
Мгм.
От ціле тренування над цим працюєш, значить, плавно, плавно натискаєш, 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 поки от не буде. І от я цілий місяць це отачу. І вже підводя...
І крім того, і ще е, переб'ю, і крім того, ти ще, ще робиш в кінці навантаження.
Так. Навантаження обов'язково. Тобто с- я починаю утримання.
Утримання.
Взагалі, я всім би радив, я і в своїх відеороликах записував, я всім раджу робити довготривале на- е, довготривале утримання пістолета в одній точці. Дихати можна, ну не, не багато, не, не дуже часто, але дихати можна і восьмерку водити одну, одну хвилину. Починати можна з тридцяти секунд і, і до хвилини. Ні, можна і більше, але особисто в мене фізична форма хвилину, і я вже так відпускаю. І так бажано робити двадцять-тридцять повторень. Ну, не більше тридцяти хвилин, не більше на це, це приділяти увагу. Тобто, от, щоб тридцять, ну, максимум двадцять-тридцять повторень, все. І от завдяки...
Коли не, за, задовго до змагань можна і більше робити.
Можна і більше, да. Якщо фізична форма допомагає, по-, ви відновлюєтесь після тренування до наступного тренування, немає жодних травм, немає ніяких по-, больових моментів, то можна і більше, звісно.
Да.
Я вже ближче до змагань, ви вже так сильно на фізичне навантаження не виконуєте, це за тиждень, за два, ви вже просто от на техніку працюєте, відтачуєте оці всі повторні так, як ви будете стріляти на змаганнях. Е, особисто я, е,
Інтенсивність підвищуєте, да.
інтенсивність, і особисто от я, наприклад, е, за...
Більше пострілів робиш.
Ні, я роблю десь от загалом перед, перед змаганнями десь вісімдесят-дев'яносто отак от. А це вже от не коли вже залишається десь тиждень, от вісімдесят-дев'яносто. Коли більше тижня, тижня або двох, до сто, сто двадцять отак от.
За тренування.
За тренування, так, за тренування.
Артем, а ну скажи хоч пару слів, як скільки ти робиш за тренування?
Там раза два менше.
Рази два. Ну, воно на- напрацьовується. Е, Воно напрацьовується, і я сам починав колись, мені давали десять пострілів, потім двадцять, тридцять. Ну, якщо ти працюєш на змаганнях шістдесят пострілів, порахуємо так, плюс е, в тебе пристрілка десять-п'ятнадцять пострілів, то, в принципі, це сімдесят, сімдесят п'ять пострілів ти вже маєш заліково стріляти. Значить, витримувати треба, як правило, два рази більше. Ну, можна не стріляти сто, сто п'ятдесят пострілів, можна, наприклад, стріляти сімдесят-вісімдесят, але, значить, має бути мінімум тридцять хвилин, сорок п'ять годин в холосту. Без, е, без, без пострілу, тобто, е, щелчком працюєш.
Угу.
Ну, так от. І напрацьовуєш повтореннями.
Віктор, ми тобі дуже вдячні, що все ж таки молодь чує тебе. Бачимо твої по Інстаграм, там невеличкі так, такі поради.
Так.
І ці поради дуже діти дивляться, і вони зрозуміли, що треба так, як робити, як Віктор. Тоді ми зможемо десь досягти, ну хоча б трошки приблизитися до його рівня.
Так, так.
Так. Ми тобі бажаємо успіхів. У тебе зараз сьогодні фінали. Ну, я думаю, що це буде найма, найкращий фінал.
Конечно.
Да.
Вообще дуже класно, от, е, навіть коли я сам от, е, вам зараз розказую, повторюю це, це як нагадування того, чого я маю робити щоденно. Тому що дуже часто професійні спортсмени забувають насправді. От чому я, я на початку нашого ролику сказав, що я після кожних змагань починаю все спочатку. Все абсолютно спочатку, тому що забувається. Е, інколи, як то кажуть, знаєте, ви хорошо відстріляли, ви думаєте, та все, я вже все можу, можна і не тренуватися. Грубо кажучи, там стрільнув сорок, та навіть вісімдесят пострілів і бездумно. А я намагаюся все одно повертатися на початка, як от кажуть, от в школу, як з першого класу. От я поки все не відточу, повністю всю ізготовку, кожен постріл, утримання, повторення, як я хватаюся, як, як я тримаю рукоятку, щоб однообразно було, я не зупиняюся. І тому, якби це от моя основна рекомендація.
Побажаємо зараз, зараз іти на, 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 на старт, побажаємо.
Е, е, роби от шістдесят однакових пострілів, концентруй увагу на техніку, не ганяйся за десятку.
Що повинно робити?
Це значить, що от всі ми хочемо десятку попасти. Нехай вона сама залітає, а ти роби постріл тут, от в своїх руках, а там вже буде, на те, що на моніторі, то вже буде і так все твоє. Тому отримуй задоволення від кожного пострілу. І не треба там, о, там, і думай тільки про по-, позитивне. От в стрільбі, е, от, е, мій, мій напарник, мій друг Олег Амічук, він часто, е, мені нагадує, що треба думати про позитив, треба думати про позитивне, тому що позитив, він спонукає на хороший постріл, на хороше відчуття. Ну, все все позитивно.
Оце Олег Петрович вчора нам таке казав.
Десятка.
Вчора він таке казав, молодець.
Так, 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 так.
І сьогодні він, бачиш, на якій висоті.
От сьогодні він, він був от в тих позитивних емоціях, от він як в своєму куполі такому позитивному, і це йому допомагає стріляти високо. Насправді, якби я так ще більше би робив би так, то в мене було б іще більше результати, але я йду до того.
Так, товкни його на старт.
Давай, з Богом.
<laughs> <laughs> Давай.
Все буде добре.
Угу.
Отримай задоволення.
Так, щасливо тобі. Дай Бог здоров'ячка.
Дякую вам. Дякую.
Угу.